У Ясінській селищній раді відбулося чергове засідання виконавчого комітету, під час якого члени виконкому розглянули низку важливих питань, що стосуються соціального розвитку та підтримки українських військових.
На нашій території діє різні благодійні волонтерські організації, це і «Опора Ясіня», і «Борщ для ЗСУ», різні, це приємно. Також навчальні заклади нашої громади теж окремо збирають кошти, проводять ярмарки. Перед Великоднем у нас навчальні заклади збирали пасочки і подарунки для воїнів. Так, у нас, наприклад, перша школа завжди в цьому лідирує, збирає дуже багато смаколиків для наших воїнів. І колективи не стоять осторонь, так само і наш колектив селищної ради. Ми впровадили вже досить давно такий щомісячний збір і щомісяця стараємося донатити на підтримку благодійних наших організацій, зокрема, в даному випадку благодійний фонд «Серця янголів», який діє на території нашої громади, який допомагає воїнам.
Один із ключових рішень стало затвердження ініціативи щодо створення інклюзивного ресурсного центру. У громаді нині проживає близько 150 дітей з особливими освітніми потребами, які потребують якісного навчання та належної фахової підтримки.
Комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» – це установа, яка реалізує право дітей з особливими освітніми потребами на здобуття дошкільної, загальної середньої та професійної освіти. На обліку в нашому центрі 150 дітей з особливими потребами або інвалідністю. 46 діточок вони навчаються в закладах освіти, школах. Четверо діточок – це дошкільні заклади, 25 діточок – це діти на патронажному навчанні або індивідуальному навчанні, і 55 діточок – це раннє втручання від 0 до 5.
На території Ясінянської громади діє інклюзивно-ресурсний центр. На обліку інклюзивно-ресурсному центрі є 150 дітей. Це досить, як на мене, великий показник щодо такої маленької громади. Наш інклюзивно-ресурсний центр на сьогодні використовує приміщення будинку культури. Звичайно, що це приміщення не пристосовані до роботи з дітками, адже там працюють різні фахівці, які потребують окремого приміщення. На сьогодні це пріоритет забезпечити в громаді безбар'єрність, доступність. Ми розробили проект реконструкції цієї будівлі під інклюзивно-ресурсний центр. Ми дуже надіємося, що цей проект знайде підтримки в донорів, знайде підтримки в партнерів, і ми отримуємо фінансування на цей проект. Він є зареєстрований в системі DREAM.
Окрім того, члени виконкому розглянули питання про надання статусу дітей-сиріт деяким мешканцям громади, аби забезпечити їх соціальний захист та підтримку. У рамках засідання до Ясінської селищної ради завітали представники Національної гвардії України у Закарпатській області. У зв'язку з тривалою війною підтримка військових з боку громади залишається пріоритетом.
Звернулися до Ясінівської громади за допомогою для закупівлі безпілотних літальних апаратів, які будуть використовуватися безпосередньо для оборони і захисту нашої держави, будуть завдавати нищівного удару противника.
І як ну, ми знаємо, це досить зараз актуальна тема. Їх дронів безпосередньо різного характеру, різного типу потрібно дуже багато. Вони, на жаль, є розхідним матеріалом, але вони допомагають нам зберегти життя безпосередньо наших військовослужбовців.
З початку року Ясінянська громада вже спрямувала на потреби української армії 2 мільйони гривень із місцевого бюджету. Голова селищної ради Андрій Делятинчук вручив бійцям Національної гвардії «Екофло» для потреби підрозділу, а також обговорив із військовими подальші шляхи співпраці.
Сьогодні у нас велика честь приймати в себе представників Національної гвардії України, справжніх воїнів, які нещодавно повернулися з бойових дій. Це військова частина Національної гвардії України, якій наша громада завдячує багато, адже вони були в складні часи і підтримували нашу громаду. На сьогодні ми щороку намагаємося підтримати цю військову частину фінансово. В Ясінянській громаді прийнята відповідна програма, де включено великий перелік військових частин та інших формувань, які сьогодні боронять нашу незалежність, територіальну цілісність, нашу свободу і воюють за нас. І цей рік не буде виключенням, як і минулого року ми будемо спрямовувати кошти на підтримку також і Національної гвардії України.
У свою чергу нацгвардійці висловили щиру подяку громаді за вагому підтримку та вручив подяку від імені військових формувань.
У зв'язку з російською агресією на нашу державу всі територіальні громади виділяють кошти, виділяють допомогу різним військовим структурам. Так як ми представляємо Національну гвардію України, а її підрозділ в Закарпатті, то ми з листом звернулися по таку ж допомогу офіційно до Ясінянської територіальної громади. Насправді звернулися до багатьох. <clears throat> Перша відкликнулася Ясінянська територіальна громада, того ми приїхали, безумовно, приїхали з такими військовими подарунками, відзнака нашого полку для територіальної громади і використаний бойовий засіб, який хлопці звідти привезли, для того, щоб це стало достойним експонатом музею територіальної громади Ясіня.
Подібні зустрічі не лише сприяють розвитку громади, а й демонструють єдність і готовність підтримувати один одного в непрості часи.